Чи доцільно витрачати кошти в часі війни от 33 мільйони на кіно?
Я перепрошую, це з якої казни гроші?
З державного бюджету.
Ну, звичайно, що ні. Війна йде. На вулиці війна. Повинні ці кошти витратити саме на ЗСУ, скажімо так.
А як вважаєте, чи доцільно розвивати от саме український кінематограф зараз?
Доцільно розвивати, але за рахунок тих, які мають кошти в кишенях свої, той же Горбунов і інші йому подібні такі ж меценати.
На 33 мільйони, я думаю, можна було купити нашим хлопцям. Я сам військовослужбовець і знаю, як це, коли у вас немає зброї. Можна було купити озброєння, а не знімати фільми.
Я вчора дивилася відеозвернення Горбунова, я думаю, його бачили вже всі. А він там щось говорив про культурний фронт, але моя думка на те, що фронт у нас один, а все інше – це тил. І тил, отакий, як Юрій Горбунов, робить ту фігню, яку він хоче, за 33 мільйони державних коштів, коштів платників податків. І коли у нас в країні всі державні виплати робляться за кошти іноземних інвесторів, а наша країна витрачає 33 мільйони на створення фільму Горбунова, ну, вибачте, це зовсім не по часу. І я вже бачила інформацію про те, що міністр культури вже подав у відставку, тобто сподіваємося, що та фігня на екрани не вийде, бо дивитися її буде нікому.
Тобто вважаєте, що зараз не є доцільним так дуже розвивати український кінематограф?
Ну, мабуть, не за 30 мільйонів. Потрібно шукати фонди, які, можливо, меценати, які могли би скинутися і зробити це за свій власний кошт, заодно прославити себе, пропіарити своє ім'я, але при цьому кошти держави могли б піти, ну, трошки в інший напрямок.
Юрій Горбунов збирається зняти фільм про вже відомого Поворознюка, і на цей фільм хочуть витратити 33 мільйони гривень. Як ви вважаєте, чи доцільно витрачати кошти зараз в часі війни на кіно?
Ну, я думаю, що в часі війни недоцільно витрачати такі великі кошти. Краще їх використати на допомогу Збройним силам України. По одній ситуації судити про відставку міністра дуже складно. Треба дивитись на цю ситуацію в цілому. Можливо, там не тільки одна ситуація є, можливо, ще якісь ситуації є. Тому, ну, мені збоку складно судити, правильне рішення прийняв президент чи ні.
Під час війни треба гроші тратити на більш важливі речі. Ну, ви розумієте, що це на армію, це важливіше, ніж його фільм.